Чим Антарктида відрізняється від інших материків? Тема уроку. Пригадайте, скільки на Землі материків? Що ви знаєте про їхнє географічне розташування? Розгляньте карту світу або глобус і покажіть на ній Антарктиду. Дослідіть, у яких півкулях Землі вона розташовується, які океани омивають береги Антарктиди. Антарктида – це полярна область на протилежному від Арктики південному боці земної кулі, що охоплює материк Антарктиду з прилеглими до нього островами в південних частинах Тихого, Атлантичного і Індійського океанів. Приблизно в центрі Антарктиди розташувався південний полюс Землі. За площею Антарктида приблизно вдвічі більша за Австралію і удвічі менша від Африки. Уся Антарктида вкрита потужним льодовим панциром, середня товщина якого становить близько 2000 метрів, а найбільша сягає 4000 метрів. Антарктида – найвищий материк Землі, адже під антарктичним льодовиком заховалися гори висотою від 3000 до 5000 метрів над рівнем океану. Льодовитий щит Антарктиди має форму купола, зниженого по краях. Його краї сягають узбережжя, де від них відколюються величезні брили льоду, утворюючи айсберги в південній півкулі. Їхні розміри можуть сягати 60 метрів заввишки і десятки кілометрів завдовжки. Для кораблів вони становлять велику небезпеку. Антарктида – найхолодніший материк планети. Особливою суворістю відзначаються внутрішні райони материка. Середня добова температура тут буває нижчою від мінус 70 градусів, дмуть сильні вітри. На узбережжі материка температура вища, влітку до 0 градусів, а взимку до мінус 25 градусів. В Антарктиді є місця, де не було ні дощу, ні снігу вже близько 2 мільйонів років. Антарктида – єдиний материк на Землі, який через суворі природні умови ніколи не населяли люди. Усю територію материка охоплює зона антарктичних пустель. Лише на кам'янистій поверхні ростуть мохи та лишайники.
Натомість води Антарктиди багаті на дрібні рослинні й тваринні організми, зокрема рачки, криль, якими живляться численні риби, морські звірі і птахи. В океані живуть дуже рідкісні сині кити, найбільші тварини у світі, а також кашалоти і хижі косатки. На береги материка і острови виходять тюлені, морські леопарди, морські слони. Життя всіх видів тварин на узбережжі залежить від океану. Особливо це стосується наймасовіших антарктичних птахів – пінгвінів. Вони не можуть літати, але дуже вправно плавають, щоб дістати собі поживу – рибу, молюсків і рачків. Улітку на узбережжі Антарктиди гніздяться мартини, буревісники та поморники – головні вороги пінгвінів. Антарктида – континент науки. Із середини минулого століття тут почали працювати наукові станції для дослідження океану, льодовиків, живих організмів і інших об'єктів природи. Зараз їх кілька десятків у різних точках материка. Україна теж має наукову дослідну станцію «Академік Вернадський». В Антарктиді є корисні копалини – кам'яне вугілля, залізна руда, слюда, мідь, свинець, цинк, графіт, хоча видобуток їх заборонено. Проте в її льодовиках міститься понад 9/10 усіх запасів прісної води на Землі. Цікаві факти про Антарктиду. Найбільший відомий айсберг своїми розмірами перевищував площу Ямайки. Найбільшим зафіксованим айсбергом у світі був айсберг Б-15 площею 11 тисяч квадратних кілометрів. Колись Антарктида була тропічним континентом і може стати ним знову через викиди вуглекислого газу. Важко повірити, але колись Антарктида була зеленим тропічним раєм з опосумами та бобрами. Вчені стверджують, що близько 52 мільйонів років тому концентрація вуглекислого газу була вдвічі вища, ніж сьогодні, і клімат був набагато суворішим. Проте, на думку науковців, якщо поточні викиди СО2 будуть зростати, то кількість парникових газів в атмосфері, яка існувала мільйони років тому, може бути досягнута упродовж кількох сотень років.
В Антарктиці є два цивільних поселення. Більше місто з двох існуючих Віла Лас Естралас заснував у 1984 році чилійський диктатор Піночет, який хотів утвердити присутність Чилі в регіоні. Сьогодні це місто є дослідницькою станцією, має школу, лікарню, гуртожиток, поштовий офіс, інтернет та навіть телевізор та покриття мобільного зв'язку. Інше місто називається Есперанс та служить аргентинською дослідницькою станцією. Взимку в ньому проживало 55 жителів, у тому числі 10 сімей та 2 вчителя в школі. Місто заснували в 1953 році, і саме тут народилася перша людина на континенті. Дякую за увагу!